Шукаю собі дівчину я. Вот. І Вінниця від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Звати мене Саша. Вот, для довгих відносин. Кому цікаво, пиш мені в Директ. Alek Vin О. Вот, поспілкуємося, погуляємо. Вот. І цей, тільки не ігнор, е, пиши, дзвони, не забувай. Як справи в тебе? Скажи, розказуй. І ти, ти цей працюєш хоч, ти зможеш мене обезпечувати чи ні? Якщо ти зможеш мене обезпечувати, то вообще супер. Якщо ти обезпечити не собираєшся, то навіщо мені така баришня, правильно? Мені треба серйозно така, щоб могла за мене і заплатити, як то кажуть, да, в ресторані. І щоб все вона змогла. Вот, так що, якщо ти серйозна принцеса, будь любезна, знаєш, куди писати. А саме Alek Vin О. Вот така вот карусель, короче. Так що будь мне здорова.